Вже більше півроку в країні війна, і люди живуть в постійному страху через те, що буде через хвилину, тиждень, і що взагалі буде. І цей страх підкріплюється повітряними тривогами, вибухами та новинами. І кожна людина реагує на це дуже по-різному. В когось це зміни настрою, поведінкові зміни, апатія, депресія, втрата життєвих сил, соматичне порушення, постійна тривожність, панічні атаки та зміна в харчової поведінці. Все це дуже відбувається у кожної людини по-різному. І навіть якщо людина поїхала з країни в іншу країну або в інше місце і зараз не чує вибухів, не чує повітряної тривоги, це не говорить про те, що вона спокійна і в неї вже все добре. Ні, бо вона втратила, вона втратила дуже багато. Не тільки домівку, не тільки сусідів, вона втратила те своє звичайне життя, яке будувала на протязі всього свого життя. Тому сьогодні кожному з нас потрібна підтримка. І якщо ви зараз відчуваєте втрату життєвих сил, роздратованість, немає бажання щось робити і якось далі продовжувати своє життя, або вам просто самотньо, на сьогоднішній день в нас є така підтримка, яку ми можемо надати, незважаючи на те, де ви зараз знаходитесь. Завдяки телемедицині ми зможемо вийти з вами на зв'язок в будь-який куточок і будувати разом з вами новий шлях до нового життя. Скористатися послугою телемедицини та вийти на зв'язок з психологом-психотерапевтом ви можете через свого сімейного лікаря.